Тихого і мирного вам усім вечора. Продовжується наша різдвяна казка, і я сподіваюся, ви з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня, щоб дізнатися, чи вдалося нашим двом мишкам-норушкам виправити ту ситуацію, котра встала ввечері вчора, коли господиня випадково розбила свою улюблену дитячу новорічну іграшку кульку. Отже, вийшовши вранці з кімнати, наша господиня побачила неймовірної краси ялинку. Вона була повністю прикрашена, сяяла усіма вогниками. І що саме найголовніше, що в центрі цієї ялинки висіла її новорічна кулька. Вона підійшла до неї, доторкнулася і не могла повірити своїм оченятам. Хто це? Яке це диво? Хто це зробив? І тут з-під ліжечка вийшли дві мишки. Це ми. Не бійтеся нас. Ми добрі, ми казкові. Ми можемо по зерняточку зібрати все, що у вас розбилося. Дякую, сказала їм господиня і взяла їх на ручки. Вона їх не боялася, бо розуміла, що останнім часом в її домівці творяться дива. А тепер ми подивимося, що саме нам запропонувала наша казкарка пані Лариса для сюжету. Відкриваємо нашу домівочку. Сьогодні у нас десяте грудня, десятий день нашого адвент-календарика. І давайте подивимося. Десятий, десяту шухлядочку, ось вона. Маленька, майже невидима. Так, тут у нас, бачите, є цукерочка різдвяна.
І там щось блакитне. Ого! Знаєте, що це таке? А я знаю, в мене, в мене е, є такий, лише тільки жовтенький. Це силіконовий тросик для того, щоб коли вам потрібно щось приміряти на себе, те, що ви в'яжете, і щоб по одній петлі не, не зносити на ниточку петлі, ось це силіконовий тросик. Наприклад, вам потрібно щось знести, да? Ви ось так просто одягаєте на спицю і виводите всі ваші петельки на тросик. Заміряли, потім знову одягаєте на спицю цей тросик і тихесенько переносите петлі на спиці. Дуже зручно, я постійно цим користуюся. Лише те, що в мене такий тросик жовтенький. Зараз я знайду і покажу вам. Ось такий, я його змотала на бобіночку, <laughs> дуже зручно. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, беріть своє улюблене в'язанечко, нашорошуйте ваші вушка, ну а я починаю свою казку. Господиня ще довго стояла біля ялиночки, тримала свою іграшку в руках, згадувала своє дитинство, коли вона чекала з нетерпінням цього чуда Різдва, чуда Нового року, коли вранці вона прокидалася і мерщій бігла до ялинки, щоб подивитися подаруночок під ялиночкою. Вона вдихала цей аромат ялинки. Це були найкращі її моменти в житті. І вона довго стояла, стояла і потім вголос промовила: «Як же я хочу, щоб мої діти, мої онуки побачили ось цю неймовірної краси ялиночку. Як же я хочу, щоб повернувся мій синочок з війни, як я хочу, щоб мої онуки повернулися із-за кордону, як я хочу їх притиснути сильно до себе, обгорнути їх своїми руками, як крилами, і не відпускати вже ніколи. Як же я хочу, щоб нарешті настала перемога і мир». І тут Мов змія із коробочки з, зі светриком на спицях почав виповзати тросик. Він вилазив, звивався, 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 звивався. І всі побачили слова, написані тросиком. Вже зовсім скоро, почекай ще трошки, було написано цим тросиком на стелі. Тросик передав слова, які не могли вимовити казкові герої вголос. Тому вірте, вже зовсім скоро ми зможемо обійняти своїх рідних, відсвяткувати нашу перемогу, згадати всіх тих, кому ми завдячуємо всім цим, і відбудовувати нашу нову країну. Не втрачайте надії. Вірте в Зе Ес У, в наше Пе Пе О і в силу нашого українського народу. Все буде Україна. Україна перемагає. <laughs> Ось така казочка. Як я вже й казала, чомусь всі мої казки пов'язані з реаліями і неодмінно ведуть до того, що коїться навколо. Так, ну а на сьогодні я <laughs> пропоную вам і собі дізнатися, що саме приготував мені адвент-календарик. Тут вже залишається геть трішечки записочок, тому мені буде цікаво дізнатися, що саме на сьогодні мені потрібно робити. Зроби тепле фото улюбленої роботи біля свічки. Свічка в мене вже, бачите, була така велика, зараз вже догорає. Я сподіваюся, що мені її вистачить на, на всі відео. Але в мене ще є доволі багато гарних свічечок, котрі мені дарували дівчатка попередні роки, тому обов'язково зроблю фото. Ніяк не можу виконати завдання попереднє від адвент-календарику, щоб <laughs> виставити світлинки в, на, в Інстаграм або на Фейсбуці. Все не хвата, не вистачає мені часу. Зараз біжимо отримувати наступні посилочки. Вже на новій пошті чекають нас дві посилки від дівчаток. Одна з Польщі від Наталочки, а друга з, по, по Україні від Іриночки.
Тому про все це ви дізнаєтесь вже, напевно, у підсумковому відео з магічного кубіку. У нас сьогодні середа, сьогодні в нас третій день нашого кубика, і нам <laughs> у нас сьогодні знову чудо, у нас сьогодні знову дубль номер два, і це мої рукавички, мітенки, тому вибір без вибору. Буду працювати над ними. До завтра. А на сьогодні наша казочка зачиняється. Чекаю вас завтра о двадцятій сорок п'ять. На добраніч вам. Бережіть себе. Обіймаю кожного.